І всім привіт! З вами я, Руся. І сьогодні ми будемо знімати, як я набиваю опять, як вам то би сказати, ой, алмазну лігу в ранговому бої. Ви спитаєте, так у тебе ж була алмазна ліга. А я вам все зараз файно об'ясню. У мене є мій аккаунт. От він, легендарка. Але, є одне але. Я його поміняв в стендофі на дві аркани і ще на один акт, там де 11К. Ну, як ви бачите, зараз я вам такий маленький чисто огляд проведу. От тут Шелька на 25-му. Ніта на 20-му, 21-й на Кольту. Ну, от самі дивіться. Такий малесенький чисто огляд проведу. Ну, щоб ви бачили, що то ак який. Главний бос Ріко є, талісман Деріл, ну то таке. Темна зайка Пенні. Я сам до кінця ще тут скінів не знаю. Я тут, можна сказати, не грав. Але я знаю, що тут є дві отакі во. Лунна Пайпер і бабочка Пайпер. Ну, мені якось лунна більше подобається. Так, ну, не, Діджей Френк на Бію. 25-й на Нані, на Едгарі 26-й, на Гріфу 20-й. Ну, там таке, ну, на Едгара такий скін, що майже всіх других є. Навігатор Колет є. Так, Венді ні. Вот, Макс є. Там ж ви спитаєте, в мене є червона, так? Ну, і то не вся. І Годзіла Бас ще одна. І в мене є і червона, і зелена. Ну, мені червона більше подобається. Ладно. Ви спитаєте, пам'ятаєте, я знімав відео, як я Бастера на 20-й пушу? Так от, пуш відміняється, бо в мене тут на Бастері 20. Вот. 25-й на Міко, 20-й на Мелонді, 26-й на Леоні, на Карделіусі 26-й і на Кіті 26-й. Ну, сьогодні ми будемо пушити лігу алмазну. Ну, а вам файного перегляду, зараз знайду тільки тімів нормальних.
Всім файного перегляду. Дивіться. Ну, і, на жаль, перша катка злита. Ну, нічого. Мені треба просто було кольта вкачати, а в мене нема жетонів її. Ну, ніяк. Ну, не жетонів, а монеток. Ну і от так. Ладно. Нічого. Забув включити запись. Ну, ми виграли. От у мене 3 тисячі, ми виграли. Вибачаю. Ну, давайте, щоб ролик не був дуже коротким. Я запишу катку одну. У мене тіми просто ботики. Ну, ми погнали. Тут файна карта для Едгара. Взяв. Мені прийшлося вибирати Леона. Та карта, ну, не менш більше за Леона, короче. Леон взагалі в бравлболі файний, так. Опа. АФК стоять. Я собі. Блін. То я вже тупанув. Ну нічого, забрав. Так, бац, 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 бац. Так, я пішов. Я біжу. І діла забираю. Ну, і та катка теж була виграна в нашу пользу. І стардропчик. Оп, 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 оп. Епік. Не поняв прикола. Щось таке бачу, що мені спрей на драку. Він ще не вийшов. Ну, та вроде б. Та ні, він ще не. В смысле, а чому мені спрей на драку? Не поняв. Де логіка? Ну вот, я вам зараз покажу, що реально спрей. Де той спрей треба знайти? Зараз. Драк, драк. Добре, будемо акуратненько дивитися, де він є.
Я його загубив, коротше. Ну, не важно, но я і він випав мені, ви самі бачили. В принципі, файна карта, але кого тут брати? Тут вже всі майже. Я беру Едгара. Не буде такий гаджет. Так. До речі, якщо набереться на тому відео 50 лайків, то я апну шельку на 30 ранг. Без рофлів зараз. Я й реально апну. Ну, то займе трошки часу, ну, апну. У мене тут взагалі все ідеально йде, катка взагалі. Але пофіг на Менді, вона мені нічого не зробить. Ну все, ми виграли. Ладно, щоб не було вже вам скучно і дуже довге відео. Буду всі стенки показувати. Ну, от ми виграли. 8 очків не хватило, ё-моё. Ну нічого, у нас монстр яйця. Оп, оп. 50 деньги, ну. Все равно нормально. Ну, давайте одну катку, я думаю. Хотя нет. Ладно, дивіться. Зараз ви увидите через одну мілісекунду, як я виграв. Або програв. Ну, то не важко. Ну, а для мене це ціла катка. Так що можете піддержати мене хоча б лайком. Ну, а ми погнали.
Ну, на жаль, ми програли. Ну, нічого страшного. Кстати, наш клуб уже заповнив ну, як Годзілу. І в мене тепер два скіна. О, я ж вибив яєчко. Коли пам'ятаєте, давали 6 яєць. І може, якщо я не збираю гемів, у нас буде відкриття 6 монстр яєць. Ну, якщо, звісно, тут набереться хоча б 5 лайків. Ладно. Погнали. Так. Тут і мільйона. Я вам на камеру покажу. І в кадрі. Ну, а далі. То хоча б які будуть мої тіма, які їхні. І все. Ладно. Ну, вот ми виграли. Друга ліга. Сюди. Зараз я вам покажу, як я відкрию. Дивіться, я предсказатель. 100 блінгів. <gasps> Іконка, що? Ну, хоча б дякую за іконку. Тут ну, не 100 блінгів. Ладно. Ну, і ми виграли. Ну, плюс 80. Ну, ей. Чого страшного. Є. Ладно. Напевно, на тому будемо закінчувати, бо відео і так довге. Ну, в другій часті я вам можу навіть пообіцяти, що ми апнемо алмазну лігу. Ну, а на тому всім дякую. Всім пока-пока.